Одним словом, останній дубль. <laughs> Я вже не раз говорив, в мене є проблема з початком запису відео. Я не можу почати, ну потім вже як починаю, воно вже йде. І я вже <laughs> п'ятий раз або шостий починаю записувати і постійно щось хочу мудре сказати, воно щось не виходить, і я постійно збиваю, і коротше, і така штука. Зараз цього не буде, зараз ми починаємо. Ми в Києві. Ми у Києві приїхали на фестиваль, який має назву Октобер Піч 2022. Скажу наперед, що відео, напевно, буде дуже довге, але дуже-дуже цікаве. Так що обов'язково дивіться до кінця, коментуйте, ставте пальці вверх і дивіться, щоб нічого не пропустити, як каже Діма. Яка історія? Історія наступна. Їхали ми 8 годин. Поселились ми в дуже класному хостелі. Територія має назву, не територія, а район Поділ. Можливо, я буду помилятись в назвах, тому що в Києві, можна сказати, перший раз в самому місті. І ходимо так по цих вказівниках. Є вказівники, і ми ось так блукаємо. Приїхали ми приблизно в 4 годині. Фестиваль наш. У нас сьогодні взагалі середа, фестиваль починається у п'ятницю, але ми завтра будемо працювати, так як ми маємо зробити таку експериментальну кахельну піч. І завтра ми хочемо по максимуму підігнати її. Тому приїхали аж сьогодні середа, залишили машину біля хостела, поселились і от ходимо по Києву. Зараз наближаємось до Майдану Незалежності. Ну і така справа. Так що, одним словом, ми гуляємо, а потім вийдемо на зв'язок. Вперед.
Втомлене місто мирним лагідним сном, ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром,
Погуляли, прийшли в номер. Будемо відпочивати. Опа. Ще підемо, напевно, повечеряємо. І будемо відпочивати, бо дорога важка, а ще походили. Завтра зранку їдемо на територію Буд-Еко. Будемо бачити, що там. Все відправляли поштою, і кахель, і дверки. Тобто я навіть не знаю, чесно, що ми маємо робити, що ми маємо робити. Якось так. У нас 8 година. Але ми вже лягаємо спати, тому що від 5 години ранку ми на ногах. Замучені. Завтра на 8 годину їдемо на майданчик Буд-Еко і будемо бачити, будемо розпаковувати посилку з кахелем, будемо дивитись по комплектуючих і будемо починати роботу. Друзі, у нас ранок другого дня. Швиденька екскурсія по місцю, де ми будемо працювати. Дуже швиденька. Отже, маємо ангар. Тут, звичайно, територія велика. Наша ластівка. Тут таке приспособа для різання. Поставили піддон з цеглою. На цьому піддоні буде наша пічка, вона буде така перевізна. Наші інструменти, суміші, цегла. Ось так на піддоні приїхав кахель. Зараз якраз наше завдання. Ми його розпечатуємо і перераховуємо, і ставимо, ну, складаємо, сортуємо. А тут навіть є така експериментальна пічка, яку вже колись зробили. Так вона собі стоїть. Добре, потім будемо більше показувати територію. Зараз починаємо працювати. Розпаковуємо кахель.
Наше основне завдання сьогодні по максимуму зробити роботи, тому що завтра вже фестивальний день перший. І ми хочемо, щоб сьогодні ми підігнали скільки, скільки можна, щоб відповідно на завтра залишилось набагато менше. Ну, починаємо з нижнього цоколя, нижній карніз. Працюємо. Друзі, як бачите, наша пічка росте. Ми безпосередньо зараз перейдемо до неї, але зараз я хочу вас познайомити з дуже хорошою людиною. Це є президент громадської організації Всеукраїнська гільдія пічників України. Отже, <clears throat> це пан Сергій,
Вітаю. Вітаю.
наш дуже добрий знайомий. І ми, перш за все, хочемо дізнатись мету цього фестивалю.
Розкажу вам про мету. До речі, Октоберпіч, це вже в третій рік підряд, ми його третій рік поспіль ми його проводимо. Як завжди, головна мета – це максимально познайомити людей, наших співвітчизників, з тим, що є такі майстри, є пічники, є справжні пічники, справжні майстри, які своєю роботою забезпечують тепло, тепло в дім. Тепло в дім. І нарешті ми дочекалися, що безпосередньо сам Дмитро
Андрій.
і Андрій завітали до нас на цей захід. І завітали іменно зі своєю практичною локацією. І ми дуже вдячні, що знайшли в такі буремні часи, такі складні часи до нас приїхати. І можливість знайшли, і час. І Дуже-дуже вам за це дякуємо.
До слова, пан Сергій, ми можемо подякувати йому не тільки за те, що він організував таку чудову, можна сказати, такий чудовий фестиваль, який дійсно зараз потрібний для нашої взагалі держави, тому що пічна справа, як, напевно, на піку своєї популярності, і вона буде тільки-тільки набирати популярності, тому що це дійсно дуже важливо показати ось такі прості конструкції для того, щоб навіть людина, яка не має можливості замовити професійного майстра, так чи інакше могла забезпечити свій дім елементарним теплом і
Простої конструкції, да.
елементарною можливістю приготувати їжу. Але крім цього, що пан Сергій це все організував, також ми йому дуже дякуємо, що він зараз у формі не просто так. Це людина, яка захищає нашу країну від агресора, і завдяки цій людині ми маємо можливість бути зараз тут в безпеці, в Києві, і також маємо можливість всі жити, можна сказати, простим життям, яким і ми жили до війни. Також хочемо запитати взагалі, який формат фестивалю. Так як сьогодні ще не фестивальний день, сьогодні день такий підготовчий.
Підготовчі.
І як буде взагалі виглядати цей фестиваль і що ми побачимо на ньому?
Так, маючи досвід попередніх двох фестивалів, двох наших років, ми все-таки визначили, що найправильніше було б максимально практичних локацій. Насищати наш фестиваль практичними локаціями. Це саме цікаво, це найцікавіше, що нашим майстрам, пічникам з нашої гільдії, або взагалі пічникам України, що нашим потенційним замовникам. Це дуже-дуже цікаво. Постійно над цими практичними локаціями завжди люди юрбляться, дуже багато задають питання. Дуже цікаво це все бачити. Мені навіть самому, будучи як майстром, завжди приємно побачити, як люди працюють руками.
Щось нове.
Та, я з кожного нового фестивалю, з кожного нового заходу я для себе щось підкреслюю, що іменно для себе і починаю це використовувати в своїх роботах. І так і багатьох майстрів. Так от цього року ми визначили, що має максимально насичити її практику. От, окрім кахелевої конструкції, які люб'язно погодився збудувати Андрій, ми також плануємо зробити опальну піч, опально-варочну піч, так само максимально просту, доступну до звичайної людини, яка це бажає зробити.
Угу. Угу.
Вона може оглянути її, побачити весь процес виконання робіт, навіть може поспілкуватися з майстром, майстер може поділитися порядовкою, підказати, провести консультацію навіть в телефонному режимі.
І третє. У нас, тобто, я розумію, у нас є три локації.
І те,
Це наша кахляна, цегляна з варочною поверхнею і цегляна.
три практичних локації. Так. Це у нас є опалювальний щиток. Ми знаємо, що цього року люди будуть шукати любі можливості оберіть своє приміщення. Цей опалювальний щиток це є додаток до печі так званої буржуйки, металевої конструкції, яка буде приєднана до цієї опалювального цього щитка. Цей опалювальний щиток – це є акумуляція. Коли у нас працює піч, Вона видає дуже багато теплого диму, який просто влітає в небо. Маючи такий опалювальний щиток, ми робимо оберт диму, дим віддає свою температуру цеглі, цегла зберігає максимально довше це тепло в приміщенні. І на цій локації ми покажемо, як він легко збирається, як воно, звичайна людина, знову ж, звичайна людина, да, простий каміняр, да, проста людина, яка має хоча б дві руки і хоче щось зробити, вона може зібрати цей щиток і забезпечити своє приміщення якісним теплом. Плюс ми хочемо ще його до того ж оздобити, поштукатурити.
Добре, крім цих трьох локацій, що будемо цікавого ще бачити?
Також ми запросили нашого постійного партнера, це димоходні системи «Шидель». Вони покажуть якісні, правильні керамічні димарі, як вони збираються.
До речі,
Так, ваша конструкція обов'язково буде під'єднана.
до Шиделя буде під'єднано.
І дуже важливо, що більшість пічників мало коли використовують такі якісні димоходні системи, як «Шидель», в своїй конструкції, бо вони не знають, як правильно припасувати, як правильно приєднати піч до димоходної системи «Шидель». Тут же ж буде наочно це показано, практично буде показано, як правильно, без помилок це все зробити і приєднати. Також до нас приєднається з Франківська Теплокарам, така організація, яка займається продажю.
Це, до речі, наші знайомі.
Так. І наші партнери, ми з ними також не перший рік співпрацюємо, надають якісну хорошу продукцію, матеріали так само для печей і для камінів. І також у нас новий партнер з'явився цього року. Дякую йому, що згодився, Кахлі Плюс. Надали фурнітуру для вашої конструкції.
Фурнітуру. Та, до речі, дверцята, які будуть використані у цій нашій конструкції, будуть від Кахель Плюс. Ну, але ми ними користуємося і постійно, тобто практично всі наші роботи, вони з цією фурнітурою.
Дуже якісний. Да, Кахлі Плюс – це фірма, яка є представником виробника фурнітури. І зараз це дуже актуально, тому що замовлень дуже багато і фурнітура дуже потрібна. І вони безпосередньо покажуть переваги саме цієї фурнітури.
Ну, взагалі про фурнітуру у нас ще є 2 дні. Я думаю, що ми покажемо вам по максимуму, тому що не будемо забирати час у Сергія, бо взагалі-то він вирвався сьогодні на один день, що дуже, ну, звичайно, дуже дякуємо, бо особисто я хотів зустрітися з Сергієм. Сергій імпонує мені як людина.
Приємно, навзаєм.
І, ну, тобто, як кажуть, на один день чоловік <laughs> до нас втів, як сказати правильно, відпросився.
Відпросив себе.
Та, і не будемо його затримувати. Дякуємо. Це по-перше. По-друге, взагалі дякуємо за те все, що ви робите. Я того року на з'їзді в Карпатах, коли мав можливість говорити, в мене були такі слова, які я дотепер, ну, думка моя не помінялась. Я казав, що Всеукраїнська гільдія пічників, організація громадська, це є початок чогось масштабного. Це так, як ми робимо піч будь-яку, отак як той цоколь закладений, це є основа.
То є основа.
Я думаю, що якраз гільдія – це є основа в майбутньому великого-великого пічництва України. Тому тільки Бажаю тільки процвітання і віру, хоч зараз і дуже важкі часи, поки що можна сказати, якщо ми порівнюємо з пічкою, ми на стадії, можливо, тільки цоколю, але цоколь, як завжди, виставити найважче. Ми рухаємося після нашої перемоги, я думаю, що буде все набагато крутіше, набагато краще, але це вже початок і це дуже круто. Особисто дякую і тільки розвитку.
Навзаєм вам дуже дякую за підтримку і за участь. І саме такі заходи, вони допомагають розвиватися, допомагають показати людям, що ми є, і що у нас є основа, у нас є база, з якої ми вже почали.
Так, 100%.
І нам тільки вверх, тільки вверх. Ми приречені на успіх разом з вами.
Тільки вверх, однозначно.
<laughs> Ще раз.
Ще раз дякую.
Дмитро, дякую, дуже дякую. Справді дякую.
Так, друзі, наш перший нефестивальний день закінчено. Ми планували зробити дещо більше роботи, але розпочали пізно. Також потім швидко ніч настала і той план, який ми хотіли виконати, ми не виконали, але я думаю, що завтра ми це наздоженемо і кажуть, все буде по плану. Ми вже в нашому номері. Кінцеву роботу сьогодні я не знімав, тому що вже було дуже погане освітлення і, відповідно, покажу завтра зранку, покажу нашу, що ми зробили, і також покажу, що зробили інші хлопці, тобто ще дві локації, які крім нас. Ну і завтра вже у нас фестивальний день, так що думаю, що завтра вже буде набагато цікавіше. Ми відпочиваємо. До завтра. Друзі, у нас вже <laughs> другий фестивальний день і перший день ми просто пропустили. Причини дві. Перша причина: у нас просто реально не було часу знімати, тому що був повний завал. Причина друга — це було дуже багато людей і багато дуже нас розпитували. І, ну, якщо чесно, реально не було можливості знімати, але це, напевно, може і краще, тому що вже сьогодні другий день, наша пічка практично готова, там хлопці практично доробили, і <clears throat> у нас зараз вже звільниться час, я буду мати більше можливості познімати те, що буде відбуватись, але йдемо, покажу, що маємо на даний час. Дивіться, наша пічка практично готова, вона ще доробити ось тут карніз і зверху поставити плитку. Єдине, що ми її <clears throat> зменшили по висоті на один ряд, тому що ми просто фізично могли не встигнути.
Нас, до речі, <laughs> перевезли на вулицю, тому що ну, ми ріжемо порох і попросили нас переїхати. Тут наш прапор. Ось такий наш прапор. Перший раз ми його взагалі вивісили. Так що у нас тепер вже є прапор «Тепло в дім». <clears throat> Тут елементи, які залишились. Ну і давайте поглянемо, поки ще нема нікого, так як ми приїхали зранку. <clears throat> Що ми маємо тут? Дивіться, до тих двох печей ми перейдемо пізніше, коли вже вони будуть практично закінчені, і попитаємо хлопців. <clears throat> Давайте пройдемося по тому, що взагалі є. Ну, якщо чесно, в зв'язку з тим, що зараз у нас війна, приїхало дуже мало людей з представників і продукції дуже мало. Перше, це у нас тут є продукція димохідна Шидель. До речі, цей димохід будуть під'єднувати до нашої конструкції. <clears throat> Шиделівський димохід, якщо буде цікаво, у нас в Франківську також є представництво, і якщо буде вам цікаво, напишіть в коментарях, і я розкажу більш детальніше про димохідні системи Шидель, про їхні комплектуючі і <clears throat> тому подібне. <clears throat> Наступне приїхали хлопці з Стрия, мої знайомі, з продукцією від компанії Iron Fire. Це є пічні дверцята, чавунне лиття, румунські дверцята. До речі, <clears throat> дверцята, які ми використовуємо, тобто, от, наприклад, навіть оця стоїть на цій експериментальній пічці, і взагалі ми працюємо ними, ви могли бачити, працюємо, наприклад, оцими меганами, якщо на камінопіч. Працюємо, ось такими ми працюємо. Ну, багато наших робіт саме з цими дверцятами, тому також, кому цікаво, пишемо в коментарях. Про дверцята можемо також зняти окреме відео. <clears throat> Тут були, оцей піддон був вивезений на вулицю, тут представлені німецькі суміші. Попрацювали ми з ними, тобто нам дали їх для тобто експерименту, дали нам різні суміші. Ну, якщо чесно, нам вони для кахелю не підійшли. Можливо, для чогось іншого вони підходять, нам вони не пасують. Для мене взагалі на цьому фестивалі було відкриття по сумішах, потім я покажу. Це така готова піщано-глиняна суміш, працювати дуже легко, не тріскає, ну, сподобалось.
Ну і також є представники теж з Франківська, Теплокрам. Також наші знайомі представляють такі металічні буржуєчки, металічні пічки закордонного виробника. Виробника, якщо чесно, я не знаю, не пам'ятаю. Отут є зварочною поверхнею. До речі, ця пічка є підключена у Франківську у магазині. Досить цікава пічка. <clears throat> Це є духовочка, збоку підкидочні дверцята. Ну і такі євробуржуйки. Таких три види. <clears throat> Все. По представниках все. Потім розкажемо ще про ці дві пічки. Це, тобто, є зварочною поверхнею, а це є такий обігрівальний щиток, який <clears throat> можна під'єднувати до буржуйки. Друзі, нарешті ми <laughs> доробили нашу, навіть не знаю, як буржуйка, кахельна буржуйка. Ні, буржуйка — це не гарна назва, це буде у нас все ж таки кахельна, класна пічка, п'єц, грубка. Під'єднали до такого суперкрутого димоходу німецького, шиделівського. Всіма ревізіями, подача повітря, дашок, тобто все як ніколи. <laughs> Перехід. Така вийшла штука. Досить цікава. Досить гарна.
Друзі, у нас закінчення. Я вам скажу, знаєте, чесно, я не люблю брехати, лукавити. Я хотів зняти, напевно, набагато крутіше відео, набагато більше інформації вам показати, але якось воно вийшло, можливо, недостатньо. А недостатньо все тому, що у нас було дуже-дуже мало часу для тої роботи, яку ми зробили. І ми реально просто не мали можливості, реально, я не мав можливості знімати. І тому маємо те, що маємо. Роботу нашу ми зробили. Якісь, як сказати, боже, не скажу. От, не скажу. Хотів сказати і не скажу. Ну, одним словом, роботу зробили. Їдемо. Ми, до речі, додому ще не їдемо. Нас запросили в гості наші торічні клієнти, вже можна сказати, друзі. І тому ми ночуємо у них і їдемо в гості. І все. Одним словом, вийшло те, що вийшло. Мені, якщо чесно, не йде, от навіть зараз говорю і <laughs> кажу, не йде, слово не йде, не лягає. Але це так буває. Є відео, де слово лягає, є де не лягає. В цьому і вся фішка нашого каналу, тому що все знімається так, як воно є насправді, без сюжетів, без вигадок і тому подібне. Так що всім па-па. Можливо, я, щоб не робити ще інше відео, в кінці цього покажу камін, який ми робили, тобто в Новосілках, куди ми їдемо. Камін, який ми робили того року. Такий огляд, без слів, напевно. Так що, па-па.